Сьогодні ми поговоримо про словотвір і способи словотвору. Отже, що таке словотвір? Це розділ науки про мову, що вивчає способи та особливості творення похідних слів. Всі слова здатні утворюватися від іншого слова. Існують два типи словотворення – морфологічні і неморфологічні. До морфологічних належать суфіксальний, префіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, складання слів або основ. А неморфологічний – це або злиття слів в одне, або перехід однієї частини мови в іншу. Здається, що їх багатенько, і вони всі важкі. Насправді це не так. Все реально опанувати. Треба лише бути уважними, читати правила і намагатися розібратися в них. Способи словотвору. Префіксальний. Це коли до слова приєднується префікс. От є у вас слово, наприклад, ходити. Ходити, додали префікс за і стало заходити. Казати, переказати. Це буде префіксальний спосіб творення, коли до основи слова, нічого не змінюючи, просто додали префікс. Префікси в нас бувають, згадаймо, роз, без, з, с, за, від, над, пере. Їх дуже-дуже багато. Суфіксальний спосіб творення – це коли до твірної основи приєднується суфікс. Суфіксів теж багато. І так само, як і префікси, кожен із суфіксів має якесь значення. Було слово осінь, щоб утворити від іменника осінь прикметник, додали суфікс «н». Осінь – осінній. Підлива – підливка. Існують зменшено-пестливі суфікси. Дівчина – дівчинка, дівчинонька. Це теж суфіксальний спосіб творення. Ще буває префіксально-суфіксальний або суфіксально-префіксальний. Це коли одночасно приєднуються і суфікс, і префікс до твірної основи. Було слово рукав, зробилося нарукавник. Не було слова рукавник, а тоді префікс додали на. Ні. Був рукав і тоді нарукавник зробився. Робити, від нього утворилося слово неробство.
Безафіксний, безсуфіксальний, ще його називають. Це навпаки, коли не приєднується, а відкидається від твірного слова префікс або суфікс, або закінчення. Найчастіше це віддієслівні іменники. Було дієслово пускати, зробилося пуск. Був прикметник блакитний, а зробилося блакить. Якщо осінь і осінній там осінь було твірне, а осінній похідне, то блакить і блакитний навпаки. Є ще складання слів або основ. Коли поєднуються дві і більше основи або декілька слів, їхні частини можуть поєднуватися в одне. Будматеріали, тобто будівельні матеріали, було два слова. Його скоротили, утворилися будматеріали. Салон-перукарня, отаке складне слово, пишеться через дефіс, просто два слова об'єднали в одне. Відеокарта. Є таке поняття, як абревіація, абревіатури. Це коли перші літери назви об'єднуються в одну. Це поєднання початкових букв кількох слів. Є Європейський Союз. Абревіатура буде Є С або О О Н, Організація Об'єднаних Націй тощо. І найважчий спосіб творення називається перехід з однієї частини мови в іншу. Це за контекстом можна тільки зрозуміти. От є у вас на прикладі слово черговий. Коли ми скажемо сьогодні Сашко черговий учень, то він учень який черговий, це буде прикметник. А коли ми просто скажемо черговий прийшов у клас, то він стає вже іменником, хто що черговий. Так само може бути зі словом військовий, припустімо. Намагайтеся розібратися, зрозуміти. Уважно читайте. Ми говорили таке поняття, як твірне слово і похідне слово. Отже, що це таке? Твірне слово – це слово, яке є базою для утворення нового слова, а похідне – це те, яке утворилося на базі того слова, яке вже існувало. От є в нас твірне слово ліс. Це основа, це початок. А від нього утворюються інші – лісок, лісний, лісник, праліс, узлісся. До речі, лісок утворився яким способом, подумайте? Суфіксальним – ок. Лісний – так само суфіксальний, лісник суфіксальний, праліс уже префіксальний, а узлісся суфіксально-префіксальний.
Отак оформлюється словотвірний аналіз. Дається похідне слово. Треба з'ясувати, від якого утворилося. Тоді стрілочку малюємо в зворотньому напрямку. Оперний, той, що стосується опери, значить від слова опера. Утворився за допомогою префікса «н», значить суфіксальний спосіб. Так. Подивимось на практиці. Школяр, жилавий, галасувати тут. Низка слів. Наше завдання з'ясувати, яким способом вони утворені. Можемо ще побічно називати твірні основи, тобто від якого слова вони утворилися. От школяр від слова школа за допомогою суфікса яр. Значить, це суфіксальний спосіб творення. Жилавий. Від слова жила, жил була основа, а в суфікс суфіксальний. Галасувати від слова голос, галас, голос, ува. Біг – це віддієслівний іменник. Навпаки, ми відібрали частинку, було бігати. А тепер нічого немає. Це називається безафіксний або безсуфіксальний. Розповідь від розповідати, так само безсуфіксальний спосіб творення. Підгрупа. Було слово група, додали префікс під, значить префіксальний. Ви маєте змогу зупинити відео, спробувати поробити завдання сам, самостійно, а потім, знявши з паузи, перевірити, як треба було зробити. Достроковий. Подумайте, від слова строковий чи від слова строк? Строк спочатку, а тоді одночасно додали і суфікс, і префікс. Достроковий. Паровоз – це складання основ. Між ними єднальний голосний, інтерфікс так названий, О. Складання слів, складання основ. Темносиній. Складання слів. Сінокіс. Складання слів. Землеустрій так само. Землеустрій. Сін, кіс. Основи беруться і об'єднуються. Літописець.
Так само складання слів. Солдатський від слова солдат за допомогою суфікса ськи. Суфіксальний. Гнів від дієслова гніватись. Гнівати. Значить, безафіксний, безсуфіксальний спосіб. Наказ так само. Наказувати. Прадід було дід, додали префікс пра, префіксальний. Доісторичний. Був історичний, а це доісторичний, префіксальний. Підкреслити, креслити і підкреслити, префіксальний. Прикордонник від слова кордон. Був корінь кордон, основа кордон. Додали одночасно і префікс, і суфікс ник. Безтурботний, турбота, безтурботний. Землемір, складання слів основ, самооборона так само, чорнобривий, життєдайний, профтехшкола, промовець. Від промовляти або промова. Скоріш за все, так навіть буде від слова промова. І додали суфікс суфіксальний, педагогічний, педагог, ічн, суфіксальний, зимувати, ува, суфіксальний, міжнаціональний, префікс між, Придніпровський. Було Дніпро, при Дніпрі, Придніпровський. Префіксально-суфіксальний. В Н З, вищий навчальний заклад. Це абревіатура, абревіація. Піднебесний. Префіксально-суфіксальний. Було слово небо, під небесний. Переклад від дієслова перекладати, безафіксний. Самовиховання, складання слів або основ. Крім цього, треба знати, що при творенні слів відбувається чергування. Найпопулярніше чергування – це г, ж, з, к, ч, ц, х, ш, с. Але, звичайно, бувають і інші. Наприклад, від власної назви від іменника рига, щоб утворити прикметник, треба додати суфікс ськ. Це вам відомо. І повинно нібито було бути ригський. Але так важко читати. І тому відбулося чергування. Г в основі змінилося на зі. Ризький. Волноваха, волноваський. Може додаватися не тільки суфікс ки, а ств іще. Теж там відбувається чергування. Убогий г, убозтво.
Якщо це в основі є літера Т, тоді вона не змінюється, просто додається одразу ськ чи ств. Може бути отаке, дивіться, якщо від прикметника треба утворити іменник за допомогою ин, то цьки зміниться на ч-чи, зьки на ж-чи, а ськи на ща або шичи. Козацький – козаччина, одеський – одещина, Воронеж – воронезький – воронежчина. Але галицький – галичина – це слово виняток. Ще отаке може бути, коли ц, к плюс н дає чн. Рік річний, місяць місячний, сонце сонячний. Але рушник, рушниця, мірошник, соняшник, вчорашній, торішній, сердешний. Обов'язково розберіться, розберіться з цим. От дивіться, якщо у нас є слово Париж, Париж, основа слова закінчується на ж, а в нас є оце чергування г, ж, з. Значить, зміниться на останню. Париж. Додаємо суфікс к, щоб утворити прикметник. Чергування відбувається і маємо паризький. Простіше, можливо, слово. Козак на к, к чи ці, к чи ці. І к, і чи зміниться на ці. Це вам відомо. Козацький. Сиваш, сиваш, х, ш, с на останню сюди зміниться. Сиваш, додаємо суфікс к, сивашський буде помилково. Буде сиваський, сиваський. Але є слова винятки. Ну тут вони сказані винятки. Казахський, казах, казахський, тюрк, тюркський, баск, баскський, мекський, нью-йоркський. Тобто не в усіх словах будуть відбуватися чергування. Якщо є слово брат, брат, тут додається суфікс ств, т не змінюється ні на що. Так і запишемо братство, без змін.
Далі. Якщо від прикметника треба утворити іменник за допомогою ин, то цьки зміниться на подвоєння ч, зьки на жч, ськи на щ. Козаччина, Одещина, Воронежчина. Якщо буде слово Харків, Харківщина, це дуже просто, це не важко. Харків, Харківщина, Харківщина. Все дуже просто. Але от Одеса, Одеса було, а буде Одещина. Але Галичина теж було у виключеннях. Так. Оцю табличку почитайте добряче, намагайтеся її зрозуміти, запам'ятати і не робити помилок. Отже, сьогодні ми познайомилися з новою для вас темою словотвір, способи словотвору. Нагадаю, вони бувають різних типів. Це суфіксальний, префіксальний, префіксально-суфіксальний, абревіація, складання слів або основ і перехід з однієї частини мови в іншу. Обов'язково вдома перечитайте конспект, поробіть завдання, не забувайте виконувати домашнє завдання. Якщо будуть питання, ставте їх. І з вами був, нагадаю, учитель української мови та літератури онлайн-школи «Альтернатива». Урок завершено. На все добре, до побачення.